Вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо третій матч однієї восьмої фіналу новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Матч між колективами DEPS-ATLETICO та Южбор. Депси, як завжди, традиційні чорні кольори, так, таки чорно-золота форма. Южбор блакитні. DEPS-ATLETICO, перший номер, голкіпер Владислав Стрілець. 21-й Микита Баташов, 17-й Володимир Внаровський, 5-й Олександр Кульша, 7-й Денис Нестеров, 11-й Ігор Чадаєв, 25-й Ілля Якимов, 8-й Роман Демчук, 3-й Владислав Пясецький і 33-й Олександр Розмаридзе. В такому складі з'являється сьогодні колектив DEPS-ATLETICO на цей поєдинок. Знов хлопці виходять у більш-менш схожому складі. В свою чергу Южбор сьогодні грає в такому складі. Влад Кандумін, 10-й номер, 3-й Микита Кирпань, 17-й Ярослав Луговий, 3-й Костянтин Мітленко, 14-й Андрій Маринич, голкіпер Арсеній Нікітін, 9-й Павло Павлюк, 12-й Андрій Спірочкін, другий голкіпер Олександр Шерехов, проте він поки що не грає, так, бачимо, що лише перевдягається. 7-й Олег Шмельов, друзі, і поки що без номеру сьогодні грає Андрій Науменко. Якщо, як сказали <laughs> представники Южбора, якщо трохи пізніше під'їде, так, тоді відразу дамо йому номер. Депси зараз тримають м'яча, обслуговують цей поєдинок пара арбітрів. Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк, Олександр Супрун в нас на камері, технічний директор трансляції SFCK Павло і коментує для вас цей матч я, Ілля Дорошенко. Тим часом Кандубін пройшов по лівому флангу, робив чи то простріл, чи то удар, проте все одно було небезпечно і відбили зараз гравці Депсів на аут, проте Южбор забирає ініціативу зараз під свій контроль і ще й заробляє перше командне порушення.
Для депсів. Є дальній постріл, стрілець перед собою! Відбиває Влад і не може так робити, тому що ми бачимо, що хто-хто, а Владислав Кандубін караулив вже ось цю помилку від стрільця, проте відбились зараз гравці депсів і розпочинають вони зараз вже атаку свого колективу. Зараз трохи не прокинулись ще гравці депсів, <laughs> грали декілька хвилин у трьох. Трохи зараз випадає з гри, так, Ігор Чадаєв, так відразу деякий шквал на нього емоцій насипався. Отже, цікава пара, цікавий поєдинок DEPS-ATLETICO Южбор. DEPS-ATLETICO хлопці грали так у групі з Брукліном, Стімулом та колективом Схід. Зіграли 1-1 зі Стімулом, була технічна перемога над колективом Схід 5-0, 1-1 зі Стімулом і з Брукліном хлопці теж розписали нічию 0-0 з Брукліном, 1-1 зі Стімулом. 7 залікових пунктів вийшло вони так в основний. В 1/8 вийшли вперед. Зараз як прогавили нападника колективу Южбору, лише Влад Стрілець рятує зараз свою команду. Потрібно збирати з хлопцям. Дуже багато помилок вони допускають. Зараз яка передача від Нікітіна, ледь не її не перехопили гравці колективу DEPS-ATLETICO, проте непогано віддавав зараз, намагався віддати Стрілець. Туди за спину, проте трохи не точно виявилася ця передача. Отже, з всіма заліковими пунктами хлопці завершили груповий етап, вийшли вперед. В свою чергу Южбор. Нагадаю, представник вищої ліги, так, дійшли хлопці майже до півфіналу, якщо не помиляюсь, у цьому сезоні вищої ліги. Сьогодні 101-й поєдинок на теренах Street Football Challenge Kyiv. До цього було зіграно 100 матчів у колективу Южбор в активі. В минулому турі переграли вони колектив КМ з рахунком 11-2. Так, у груповому етапі новорічного сезону у третій грі. До цього у другому Турі переграли Денон 6-0 і у першому турі групового етапу новорічного кубку була перемога над Нік Енерджі 6-1. Отже, ми розуміємо, що 23 забитих м'ячі за <laughs> три гри, просто якийсь божевільний результат і лише 3 пропущених. Різниця забитих плюс 20, ось він справжній представник вищої ліги показав, так, що недаремно вони цього осіннього сезону перейшли всю вищу лігу без помилок і стали чемпіонами регулярки. Є удар, він заблокований. Переможець цієї пари виходить на переможця пари Терекон Кім Тім. Друзі, неймовірний матч нас очікує з вами. Взагалом такі цікаві пари в нас складаються. Якщо так дивились попередні матчі, всі знають, як завершилась гра Стімул Гориніч. І сенсаційно, я думаю, що Стімул пройшов далі до 1/4. І буде він там грати з переможцем пари третій Тайм Бруклін. Нагадаю, що всі матчі в нас сьогодні пройдуть сьогодні. Будуть поєдинки йти один за одним. Нагадаю, що так новорічний кубок у нас проходить в форматі поєдинку о 20 хвилин, тобто один тайм і дуже цікавий, дуже яскравий формат, який не дає командам часу на довгу розкачку. І зараз який постріл у стійку! І є перше командне порушення від колективу «Южбор». Зараз Костянтин Мітленко непогано пройшов, завдав удару. Обікрав, пройшов, завдав удару і влучає в стійку. Мітленко, так, 1-1 по командних порушеннях, 0-0 поки що на табло. Саме по забитих м'ячах. Кирпань. Микита дивиться, що робити, віддає назад. Непогана передача від Мітленко. Кандубін, Кирпань, Мітленко та Маринич. Така четвірка зараз у Южбора на полі. В свою чергу в атаці зараз Депси. І є друге командне порушення. Ну, відвертий поштовх в спину. Навіщо, ніхто не розуміє. <laughs> В атаці зараз удар і знов ледь не забиває Южбор. Отже, проходить зміна вже у Депсів. На полі з'являється Кульша, Якимов, Наровський та Демчук. Ось така бойова четвірка, якщо не помиляюсь, першого у цьому поєдинку зараз з'являється Кульша на полі. Внаровський, як пройшов Володимир Кандубіна і... Це буде кутовий. І мчить Кульша до кутового прапорця. Зараз буде він вводити м'яч у гру. Так підказує, який саме розіграш буде. Кульша, йде простріл, а Ілля Якимов не пішов замикати на дальню. Кульша, Демчук, удари. Втягне зараз Арсеній Нікітін. Бачимо, що зараз і Депса. Ось така вийшла бойова четвірка у Депсів. І відразу хлопці прибавили у наступальній грі. І неточна передача зараз від Якимова. І не менш красномовна реакція від Андрія Маринича. Так, розумів він, що якби перехопив, могла його команда вилетіти у швидкий контрнаступ. Зараз Демчук, Кульша, Стрілець, Якимов розгортається. Ілля дивиться, що робити. Демчук. Роман намагався віддати, таку закидушку зробити, проте було не точно. Кірпань, простріл, і тут лише Кульша. Ось він, граючий тренер колективу DEPS-ATLETICO. Демчук, Роман дивиться, що робити, і віддає по флангу. Якимов, передача в Наровський! Ні, Нікітін перший, друзі. Арсеній Нікітін зараз випереджає Володимира Внаровського. Якби так ось цей один крок Володимир би був попереду. І, друзі, думаю, що зараз би вже Депси святкували <laughs> забитий м'яч. Перехоплення. Є такий прострільна передача від Андрія Маринича, і бачимо ми, що не точно. Хоча знов і знов все небезпечніше і небезпечніше стають моменти біля воріт Южбора.
Так, друзі, <laughs> заходжу я до коментарів і дивлюсь, так, що є підтримочка Южбор вперед. І так, ну, да, бачу ваше прохання, обов'язково передамо команді Депс, що потрібно їм бути більш активними. Зараз Нікітін розряджає свою гармату. Непогано Арсеній <laughs> вирішив пробивати. Перехоплення, і це третє командне порушення для Депсів. Дуже багато порушень сьогодні ми бачимо від колективу DEPS-ATLETICO. Вже три назбирали, ще два, і Южбор, нагадаю, буде пробувати 10-й тиметровий удар. Біля м'яча Костянтин Мітленко. Віддає він передачу і не точно на 13-й хвилині нашого поєдинку. Трохи менше, ніж 7 хвилин залишається зіграти. Цікавий матч. Так, немає прям таких 100% небезпечних нагод. Біля воріт колективів я навіть і не припомню, а можливо ось зараз буде яке закидання, тут Нікітін рятує. Добивання, і Нікітін ще раз рятує. Високого рівня голкіпер Арсеній Нікітін, він зараз це підтверджує. Закидання. Простріл, Стрілець! Який сейв від Владислава Стрільця ми зараз побачили. Неймовірний порятунок. Удар, знов Стрілець. Закидання відбувається зараз Депси. Проте м'яч знов у гравців Южбора. Маринич ліворуч. Мітленко. Костянтин дивиться, що робити. Дальній удар заблоковано. Мітленко знов з м'ячем. Прибирає він гравця Депсів. Мітленко завдає удар, рикошет, Стрілець рятує. Трохи у п'ятий пішла зараз передача від Депсів. І розуміємо, що Южбор починає нарощувати темп. Яка передача на Кандуміна! І лише підкат Кульші рятує зараз свій колектив. Ось такий <laughs> спроба така удару, проте Нікітін з м'ячем. Кирпа. Заблокований удар.
Удар дальній заблоковано. Кандубін. І це аут, друзі. А ні, не вийшов м'яч, так, хоча було таке враження, що по лінії пройшов. Є удар, Кандубін, стрілець! Що ти робиш, Владиславе? Який сейв зараз від Влада Кандубіна ми побачили. Прошу вибачення, від Владислава Стрільця ми побачили. Так, і Кандубін дуже чітко розгорнувся і намагався перекинути голкіпера. Зараз тут помилка. Потрібно гравцям DEPS-ATLETICO збиратись. Кирпань. Бачимо ми напругу, і так, яка в нас в сьогоднішньому поєдинку є. Потрібно, немає поки що забитих м'ячів. Нагадаю, що вже 16 хвилин зіграли і допоки рахунок 0-0. Друге командне порушення. Закидання, і тут Нікітін знов перший. Знов бойова четвірка у Депсів на полі. Южбор, мені здається, взагалі без змін зараз грають. І два в одного вихід, і яке перехоплення, друзі, від Андрія Маринича. Зараз ми побачили. Де простріл? І удар Демчука заблокований. І починає же свій контрвипад Южбор. Кирпань, який підкат від Кульші.
Є удар. Передача назад. Нікітін, яке закидання! Кандубін, передачу потрібно забивати! І прибирають стрільця! І тут відбивається зараз знов Депси якимось дивовижним чином. Демчук закидання вперед. Тут Кирпань, його пресингують. Нікітін. Передача. 2 хвилини до кінця. Нагадаю, рахунок цього поєдинку 0-0. DEPS-ATLETICO Южбор. Вчить на фланзі Баташов, не дістається він до м'яча. Знов перехоплення, друзі, хвилина 30. До кінця цього неймовірного поєдинку. Йде простріл, заблоковано. Далі удари! Ледь зараз не відзначається забитим м'ячем гравці Депсів, проте. Де простріл? Перехоплення, Кандубін. Мчить Кандубін вперед. Кирпані! Стрілець знов рятує Владислав. І стартує остання хвилина цього поєдинку. Нагадаю, що якщо не буде виявлено сильнішого, переходимо відразу у серію післяматчевих пенальті. Кандубін віддає. Стрілець перехоплює і Влад завдає удару. Ні, м'яч проходить повз ворота. Кирпань з м'ячем Микита. 30 секунд до кінця. Удари ледь не забивають зараз гравці Южбора. Закидання. Демчук випускає м'яч Роман. Стрілець на м'ячі. Влад вибиває вперед. Арсеній Нікітін віддає передачу. Не точно, є удар! І ледь не обрізали зараз гравці Южбора.
Кандубін програє боротьбу. Кирпань. І це аут, друзі. Кирпань. Арсеній Нікітін завдає удару, він заблокований. І основний час завершиться з рахунком 0-0. Друзі, і переходимо до серії післяматчевих ударів. Ми зараз вирішать арбітри, хто буде пробивати у тої чи іншої команди. І по три удари, друзі, пробивають колективи. Южбор та DEPS-ATLETICO. Отже, друзі, розпочинаємо серію післяматчевих ударів з вами. Друзі, і отже, Кандубін проти Стрільця. Перший удар Кандубін чи Стрілець. Давайте дивитись, хто буде пробивати. І удар, і Кандубін не забиває! І вже DEPS-ATLETICO проти... Удар, гол! І відзначається, друзі, 1-0. Стає рахунок у нас після перших ударів.
У Южбора підходить зараз бити Мітленко. Костянтин розганяється і він забиває. Сьомий номер проходить бити у колективу DEPS-ATLETICO. Денис Несторов біля м'яча. Він зараз його дуель проти Арсенія Нікітіна. Удари не забиває! Рахунок стає 1-1 в цілому у нас. 14-й номер йде бити у Южбора. Андрій Маринич на м'ячі. Ну що, вирішальні постріли, друзі, зараз. Маринич розганяється, Маринич проти стрільця. Удар, стрілець бере! Стрілець бере цей постріл! І зараз усе в руках чи ногах Володимира Внаровського. Володимир Внаровський проти Арсенія Нікітіна. Внаровський розганяється і не забиває! І пішли додаткові удари в нас. Микита Кирпань підходить бити у Южбора. Кирпань розганяється, задає удар. Гол! На м'ячі гравці Депсі. Удари реалізують хлопці. Рахунок стає 1-1. Друзі, 4 удари зробили. Загальний рахунок 2-2. І Арсеній Нікітін іде пробивати. Нікітін розганяється проти стрільця. Удар Нікітін забиває. Депсі на м'ячі. Б'є Чадаєв, друзі, Ігор Чадаєв розганяється, удар і все! Южбор йде далі з рахунком 3-2 у серії після матчевих пенальті. Южбор перемагає.